Рівень захворюваності на ботулізм і сальмонельоз зростає саме у спекотні літні дні, коли дотримуватись температурного режиму зберігання харчів буває проблематично. Дніпряни про небезпеку знають і стараються не ризикувати, купляючи їжу на стихійних ринках.
В магазині або перевірених своїх, уже в кого, наприклад, молоко вже 8 років беру в одних тих самих людей, овочі теж в двох чи в трьох людей однаково беру. Так що стихійні ринки, отак отут, де вони продають, ні, ні в якому разі.
А ось свіжі фрукти та овочі полюбляють брати на базарах, бо вважають, що в них немає нітратів на відміну від магазинних.
А на ринку, типу, я можу знайти все це, що було, типу, вирощено як природньо, типу, без якихось інших домішок.
Ботулізм можна підхопити, скуштувавши, наприклад, в'ялену рибу чи консервоване м'ясо та овочі. Інфекція підступна і дуже небезпечна.
Що ви готуєте і що ви покупаєте, це особисто, як ти ставишся до того, що ти собі кладеш в рот, і як засіб бойової отрути. Якщо ви щось хочете передати на фронт нашим військовим, подумайте, наскільки це безпечно для них. Бо це консерва. А консерва – це завжди продукт харчування, який зберігається тривалий час.
Віктор Маврутенко радить пильно дотримуватись технології приготування, роблячи домашню консервацію, не вживати продукти сумнівного походження, а ще не наражатись на небезпеку, смакуючи в'ялену рибу, придбану з рук. Втім, крім ботулізму, влітку на людей чатує ще низка кишкових інфекцій, які можна підхопити, просто не помивши руку чи скупавшись у водоймі. Це сальмонельоз та лептоспіроз.
Лептоспіроз – це контактна інфекція, коли ви залазите в воду і там бултихаєтесь. Це ставок. Тут знов проблема в тому, що це є ставок, куди можуть потрапляти брудні води. Там, де можуть, які виділяють наші інші ссавці, свині, розумієте, це така проблема.
У МОЗ повідомляють, поки що показники інфекційної захворюваності на Дніпропетровщині відповідають сезонним рівням і не перевищують середньобагаторічні. За минулий тиждень на гострі кишкові інфекції захворіли 144 людини.
Це на 5% менше попереднього тижня. Інтенсивний показник 4,7 на 100 тисяч населення не перевищує середньобагаторічний. Питома вага дітей до 17 років складає 63%.
І також відомо, що у воді на двох пляжах області виявили бактерії, які можуть викликати гострий кишковий розлад. Інфекцію зафіксували у Підгородньому та на пляжі для дорослих у Зеленодольську. Спалахів холери на Дніпропетровщині немає. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро TV.